Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте липня і покажу, які у нас сьогодні комбо-карточки. Ось це у нас ці три комбо-карточки, які є на сьогодні. Перша вкладка Markets, відповідно, вона в першій, в другій вкладці, вкладка Markets. І гортаємо. Ось ця карточка у нас. Далі друга у нас вкладка у вкладці Team. Це у нас перша вкладка, відповідно. Ось ця. Ну і третя вкладка у нас, третя карточка у вкладці Web, но недавно випущена вкладка. І ось ця карточка. N F T Marketplace. Так що діліться з друзями, знайомими. Хай вони також забирають бонусні п'ять мільйонів монеток. Ну і запрошуйте нових учасників.